Ти як? Перший день, нова школа, нервуєш?
Я виснажена, я зневірена, і мене більше не радує те, що я любила.
Де ти цього набралася?
Взагалі-то це з реклами Золофта.
У нас на юзі є класний хлопець.
Я ще тільки 5 місяців сама.
Та ну.
Дівчата, годі вам, веселімося.
Давай.
Привіт.
Я хочу пригостити вас.
Правді?
Так.
Мушу побачити ваші документи.
Ось я досить дорослий, щоб пити алкоголь.
Я теж. Доросла. Я просто завжди буйна у день народження. Це як моя особиста новорічна ніч. Я така ба! А потім повертаюся до норми.
Ти це випрала?
Так, бо я взагалі планувала прання і встала о 5:30.
Поспішайте.
Я думала, що Нена відвезла вас до школи.
Ти дивна, Аліса. О, Боже.
Велике спасибі за все, місіс.
Як вас звати?
Від продюсерів «Відпустки за обміном».
Мені подобається.
Намасте, я Теді.
Вони втомилися, тому нехай лишаються тут.
Лишаються?
Спробуй подивитись на це як на цікавий досвід.
Не заважаймо одне одному жити звичним життям.
Я просто підберу це і кину в унітаз.
Open Road Films представляє.
Твій колишній просто дурень, якщо дозволив тобі піти.
Ти знаєш, мені 40.
Та я приблизно здогадувався.
О Боже, ти теж його бачиш? Що ти тут робиш?
Боже, очам своїм не вірю. Це один з них?
Татку!
Доброго ранку.
Скажеш татові про п'єсу?
Залишися подивитися.
А коли ще можна?
Наступної п'ятниці.
Цього вересня.
Я скучаю за своєю сім'єю.
Ти приймаєш життєво важливе рішення у 25 років. Ти певен, що це хороше рішення?
Різ Уізерспун.
Ти, здається, добре справляєшся.
Добре, давай їсти.
Знову вдома.
Все буде добре. Бувай. На добраніч. Гаразд.
Скоро у кіно.